Я радий вас вітати на заключному відео, присвяченому відновленню сьомого акорду після того, як той вилетів в кювет. Забігаючи трошки наперед, на обкладинці у нас не клікбейтна картинка, ми дійсно розклеїли тачку під форсаж. І навіть більше, прямо зараз біток приймає участь в своєму першому фестивалі. Але давайте про все по порядку. Попереднє відео ми закінчили на тому, що ми намагалися зібрати салон, а конкретніше ми тільки поставили стелю. Але показавши вам кадр з неоновою підсвіткою, я розумію, що явно вам не буде дуже цікаво дивитися і слухати про те, як ми прикрутили назад сидушку на 4 болти. Тому перш ніж переходити до останніх штрихів по візуалу автомобілю, я пробіжуся виключно по найцікавішим моментам, які нам трапилися, коли ми збирали акорд назад. Під час заміни блоку безпеки я побачив, що наше ЕБУ знаходиться в не найкращому стані. Якщо чесно, це прям класика, коли конденсат з блоку пічки починає капати на блок управління двигуном, і ми отримуємо корозію. Спершу вона чіпає виключно зовнішню частину, а в подальшому переходить всередину, зачіпаючи і плату. Продукти розпаду з плати прибрані, а сам корпус пофарбований для того, щоб ця корозія не прогресувала. На декілька років вистачить, але в ідеалі ще треба буде зробити туди парасольку. По штату в комплектації Executive була присутня функція Hands-Free, але на превеликий жаль, до сьогоднішніх днів вона не дожила. Проте ми маємо заводське місце під мікрофон, і саме туди я вивів мікро від нашого нового блоку Bluetooth. Тепер Емільчик може спокійнесенько собі розмовляти по телефону і не відволікатися від дороги. Салон був відновлений не тільки після ДТП, а й після багатьох років експлуатації, бо явно не від ДТП була пошкоджена монетниця, права карта двері була трохи побита, декілька гумових килимочків не вистачало в картах і навіть килимочка в центральному підлокотнику. Користуючись нагодою, дуже хочу подякувати Валерії з київської розборки, бо насправді здебільшого саме він нам допомагав по салону. Всі ці доволі маленькі елементи, які важко знайти, нам задонатив саме він. Особливо цікаво вийшла історія з підлокотником, бо у нього зазвичай праворукі тачки, і виявилось, що праворукий підлокотник від ліворукого відрізняється, там інша направленість розетки, тож коли ви хочете просто собі гумовий килимочок покласти, треба міняти весь підлокотник. Також він нам надав пасажирський аербег, але на превеликий жаль, у нього не було б декоративної панельки на торпеду. Як тимчасове рішення ми склеїли стару панельку і зверху поклали килимок для телефону, щоб не кидалося в око. Звісно, в подальшому треба буде замінити і її. Я розумію, що в деяких моментах вам би хотілося б бачити більш педантичний підхід до справи від нас.
Мастер въебу.
Проте ми відновлюємо цей автомобіль по мірі своїх знань, можливостей і навичок. Після загальної зборки салону лишалося тільки замінити або перешити кермо. Було прийнято рішення, що замінити його буде значно швидше і простішим варіантом. Коли салон нарешті повноцінно зібрався, Еміль дорвався до лампочок. Він вирішив, що кожна лампочка має працювати. І на превеликий жаль, він не дуже уважно намагався замінити лампочку підсвітки дверки. І як ви знаєте, якщо там закоротити лампочку, то вигорає діодна доріжка на блоці запобіжників. Але на його захист скажу вам, що він дійсно молодець, бо за декілька днів він розібрався з цим моментом і все відновив самотужки. Тож, якщо у когось трапилась така халепа, можете звернутися до Еміля, він вже в темі, що робити. Салон повністю зібраний і абсолютно комплектний, іначе як можна було б видихати, але коли ми вже повністю все зібрали докупи, виявилося, що обидві шторки безпеки б'ють помилки. Шторки ми брали у Андріка, і, якщо чесно, до його запчастин дуже багато запитань в результаті. В певній мірі можна сказати, що по шторках пощастило, тому що коли Захар відправляв мені подушку двигуна для мого акорду, він перепитав, чи потрібна нам безпека на акорд. І тоді ми сказали, ні, не потрібно, бо ми тоді ще не знали, що щось не так. Проте він все ж таки заздалегідь відправив нам всю, абсолютно всю безпеку, тож у нас є гарні шторки, які не мають бити помилку, проте доведеться повністю знову розбирати стелю. Тепер переходимо до екстер'єру акорду. На момент фіналу попереднього відео передній бампер у нас лишався чорним, а задній неможливо було закріпити через те, що там просто згнили кріплення. Передній бампер в чорному кольорі виглядав цікаво і агресивно, допоки ми не поставили фари. Все ж таки сакура не дуже сильно читалася з чорним бампером, тому бампер варто було пофарбувати. Звісно, на перший час це робилося балоном. Паралельно, поки я фарбував бампер, Еміль повноцінно повернув на місце бачок омивачки і сам моторчик омивача лобового скла, бо воно все було відламано після ДТП. Знаєте, це той момент, коли абсолютно буденна річ, така як омивач лобового скла, сприймається як велике досягнення. Далі на черзі були задні арки, і це вже історія не відновлення після ДТП, а просто відновлення акорду через роки, бо гнилі арки – це класика для всіх акордів.
Oh my god.
Тут нічого нового не вигадували, йшли протоптаною тропою, бо кілька років тому я робив собі так само. Спершу необхідно було вичистити всю корозію і покрити ґрунтами. Коли ви бачите невеличке вздуття корозії по зовнішній частині арки, скоріш за все всередині арки бобри вже давно прописалися.
Bóbr, kurwa! Ja pierdolę, jakie bydle!
І дуже часто трапляється, коли ви починаєте вичищати всю іржу, вушка кріплень бампера у вас просто відвалюються від того, що вони вже повноцінно згнили.
Моя особиста думка стосовно корозії Хонди доволі проста. Менше металу – менше проблем. І сенсу розпочинати заздалегідь програшну битву я не бачу. Тому арки тут ніхто не переварював, і у мене точно так само ніхто їх не варив. Схема проста. Всі частини арки, які згнили, я виклав заново зі скловолокна. А як ми всі знаємо, скловолокно не гніє. Це достатньо надійний ремонт і його вистачає надовго. Єдине, що може статися, це у вас арка погніє десь поруч. І таке, скоріш за все, трапиться, і просто треба буде потім додати ще скловолокна. Коли наші арочки застили, можна було відрізати все зайве, насолодитися результатом, бо він вийшов дійсно гарним і дірок у нас більше немає. І далі переходимо до обробки арки. Конкретніше кажучи, до обробки тієї частини, яка ще з металу. Для антикорозійної обробки ми використовували три компоненти. Перше – це пушсало, друге – бітумна мастика і третє – це відпрацьована олива з двигуна D-серії. Метод не новий, і якщо 2 роки тому, коли я робив собі таке, то результат я очікував 50 на 50, точно не знав, що буде, то зараз впевнено можу казати, що це дійсно працює і корозію це зупиняє. Супорта свого акорду пофарбував в синій колір, типу під спун. Звісно ж, на біточку треба було також їх пофарбувати. Методика фарбування супортів пензликом і фарбою для підлоги вже провірена також. Таким чином я фарбував супорти на Сівіку 3 роки тому, і вони досі бігають гарними. Тому не було сенсу щось змінювати в цій технології. Тим паче таким чином ми можемо не фарбувати різноманітні резиночки і не погіршувати роботу супортів. Ще важливим моментом було те, що на біточку хотілося зробити супорти рожевим кольором, і такий колір підібрати в балончику для супортів доволі складно. Тому значно простіше було його просто наколотити самотужки, бо виявилося, що фірма Zebra не виготовляє рожеву фарбу, але замішати її взагалі не проблема. Так як тепер на автомобілі повноцінно фіксується задній бампер, як це має відбуватися по заводу, можна переходити до стилю. Ще на момент, коли Еміль тільки забирав акорд з Запоріжжя, я йому одразу казав, що нам буде потрібен саме дорест задній бампер, незважаючи на те, що автомобіль у нас все ж таки рестайлінг. Ідея полягала в тому, щоб надягти задню накладку дорест Mugen. На мій суб'єктивний погляд, це найцікавіша, найяскравіша і наймасивніша накладка з усіх можливих, які можна придбати. Ця накладка робить бампер нижчим аж на 10 см. Ми ще навіть акорд не дропнули, а вже забрали візуально 10 см.
Погодьтеся, це немало. До того ж, у нас автомобіль дволітровий, тобто ми маємо тільки один вихлоп. І цю накладку просто ідеально можна адаптувати під соло-вихлоп. До речі, стосовно вихлопу. По-перше, тут банка отримала на горіхи під час ДТП, по-друге, по всій трасі були незначні пошкодження від часу. Всі моменти заварили, банку поправили і на вихлоп наділи мою колишню насадку. Через те, що я собі придбав нові банки і на них, на превеликий жаль, мої насадки надіти було неможливо. Завершивши всі моменти допрацювання по обвісу, стало очевидно, що останнім штрихом має стати невеличкий дроп. Вже на той момент було зрозуміло, до якої концепції ми рухаємось, тому у нас диски трохи посаджені в арці, не так, як зараз модно, вони не стирчать, вони не в рівень, ні, вони глибше. І дроп нам був потрібен такий самий, невеличкий, так як це зазвичай робилося в нульових. І першим етапом ми позбулися від пакету поганих доріг. Тут стояли ось такі от штучки. Таким чином ми позбулися від зайвого кліренсу, і зараз у нас заниження відбувалося виключно за рахунок масивного обвісу. По заднім арочкам в цілому не треба було нічого робити через те, що задні пружини від часу самі собою просідають, а от передні треба було трошки пильнути. І досвід показав, що спилити один нижній виточок з передніх пружин доволі такий якісний спосіб занизитися. Спилюючи один нижній виточок, ви ніяким чином не шкодите амортизатору через те, що у вас пружина не випадає зі стойки, стойка не йде ніяк на перекіс, і в цілому таким чином дійсно можна занижувати автомобіль, і це має працювати доволі довго. Відчуття в їзді і проходження нерівностей ніяким чином взагалі не змінилися, але мінус 20 мм ми отримали. На останній етап відновлення автомобіля в цьому сезоні ми лишили деякі незначні коцки, які можна було прибрати своїми силами. Тож те, що можна було приховати, ми пошпаклювали, пошкурили і пофарбували. Сподіваюся, ви дожили до цього моменту відео, бо нарешті ми дійшли до самої головної кульмінації. Ми доволі довго обговорювали, чи будемо ми розклеювати тачку під форсаж.
Ready? Steady.
Але все ж таки позитивних моментів від цього ми побачили значно більше, ніж потенційно негативних. По-перше, це моя особиста можливість віддати шану спадщині Полу Вокеру. Не знаю, як у кого, але мій світ змінився на до і після, коли я побачив вперше його зелений екліпс.
І скажу вам, що його спадщина жива, бо ви навіть не уявляєте, скільки разів Емілю кричали. По-друге, Аккорд – це сімейне авто. І третій момент. Ми живемо в часи, коли автомобільні виробники втрачають свою ідентичність. Зараз переважна більшість авто білі, сірі і чорні. І вже навіть інколи важко розпізнати авто, не поглянувши на шильдик, то BMW чи то Hyundai. Не знаю, як кому, але мені не ок їздити в NPC-шному потоці. В певній мірі це стосується і світу сьомого акорду. Тому що зараз чомусь так повелося, що верх тюнінгу для сьомого акорду – це поставити стоковий Type S обвіс, пружини мінус 30 і далі мірятися, у кого більш крутезні диски. Дивно, чому акорд досі не успадкував тренд на тюнінг від шостих, п'ятих, четвертих сівіків, бо подивіться на клуби канджо гонок, там дуже все яскраво і абсолютно неодноманітно. Ну добре, полишимо мої внутрішні болі і перейдемо до самої розклейки. По-перше, хочу подякувати Костянтину, який займався нашими наліпками, він прям красавчик. Залишу вам посилання на нього в дописі до цього відео, бо від співпраці з ним я чисто кайфанув. Задача була яка? Він приїхав, я сказав, хочу другий форсаж. Все. Через тиждень він привіз наклейки. Я взагалі не приймав участі у процесі створення, тобто розміри, підгонки, він все повноцінно спроєктував самотужки без мого втручання. З самими плівками я вже неодноразово працював, іначе як тут нічого складного і нового для мене не було. Проте певний груз відповідальності я відчував, бо якби я запоров борт, то скоріш за все на фестиваль автомобіль би вже не встиг. І з бортом дійсно були певні моменти, тому що у нас доволі таки фігурний мюген-поріг. Якби це був звичайний Type S, то це було б зробити в рази, в рази легше, а тут довелося трошки все ж таки помодихатись. І головною складністю з порогом було те, що плівку не можна було гріти, бо якщо ми її просто гріємо, вона стягується, якщо ще додатково підтягуємо, то навпаки розтягується, і наші основні лінії починають кудись пливти. За перший день вийшло зробити тільки один борт. Так, ми реально зробили тільки один борт, і в наступний день повністю автомобіль катався містом, розклеєний наполовину. Але так треба було, бо на наступний день ми домовилися з Сергієм Славіком зробити неонову підсвітку. Скажу вам чесно, за останній рік без Сергія Славіка я просто як без рук. Бо всі моменти, які не пов'язані зі скловолокном, допомагає мені реалізувати саме він. Абсолютно будь-яку безглузду і неадекватну ідею він реалізовує в найшвидші терміни. А дурних ідей в моїй голові чимало, тож дякую тобі велике, що терпиш. Окрім неону, ми його ще й припахали на інші задачі. По-перше, ми вирішили зробити гравіювання на декоративній накладці впускного колектору. Також Еміль лишив свою кнопку аварійки на перефарбування і гравіровку в чорний колір. І навіть Сергій Славік ще додатково підпаяв мій субдисплей на наві, щоб той не відходив, бо це прям болячка цих екранів, за що я також йому дуже вдячний. Стосовно самого неону, повністю довірився майстру і не заглиблювався у всі нюанси.
Можу сказати тільки те, що це не діодна стрічка, а прям типу повноцінний неон, як це мало б бути в нульових. Так, це не лампа, проте все ж таки цілий неон. Сергій Славік в цих питаннях просто Бог. Також залишу на нього посилання, якщо хтось щось хоче реалізувати собі по автомобілю з підсвіточками або іншими нюансиками, можете звернутися до нього, бо він дійсно майстер в цій темі. Відповідно, можна було зробити так, щоб цей неон світив безліччю різних тонів, але нам потрібен був саме синій, так як у нас загальна концепція автомобілю така. До речі, заїхали до Сергія Славіка ми по сімейному, як це й має бути. Гадаю, це тепер просто новий девіз цього автомобілю.
You don't turn your back on family.
Наша нова неонова підсвітка представляє собою суцільне коло, тобто в неї в цілому немає ні початку, ні кінця, але є ключові моменти, типу довжина бампера переднього, пороги і задній бампер. Задня смужка, на жаль, найвужча, але там така конфігурація бамперу, що інакше не зробити. Під'єднується неон через блок керування напряму до акумулятора. Для того, щоб зафіксувати неон на автомобілі, Сергій Славік виготовив ось такі ось закладні. Він їх приклеював з нижньої частини нашого обвісу і безпосередньо до цих закладних на стяжки фіксував неон. Так було зроблено для того, щоб у разі необхідності все було легко зняти. На встановлення пішло буквально декілька годин. По дорозі додому я насолоджувався роботою свого субдисплею, а ввечері ми нарешті побачили, як акорд тепер сяє. А це такий пультик з сенсорним керуванням неоном, і працювати він має з великої відстані.
The next day.
Наступний день став фінальним днем відновлення сьомого акорду після ДТП. По біточку лишається ще чимало моментів, які б краще було усунути, проте на цей сезон більше ми нічого глобального не плануємо. Потенційно, можливо, трошки згодом поміняємо ще капот, але все ж таки, здебільшого, це вже історії другого сезону. Ми доклеїли другий борт авто і встановили дактейл. Хотілося, звісно, встановити якусь здоровесну лавочку, але нічого вартого, на превеликий жаль, ми не знайшли. Проте зробленого було більш ніж достатньо для того, щоб кожен зворачував свою шию на цей автомобіль і успішно пройти реєстрацію на його перший автофестиваль. Тож сяй, малий, як ніколи до цього не сяяв.
How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side. And now you're gonna be with me for the last ride.
So let the light guide your way. Yeah. Hold every memory as you go, and every road you take will always lead you home. Home.
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we Again. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again.